У вас є героїн?
Ви впевнені, що воно вам треба? Пригадуєте той раз?
Що тут скажеш, на другому курсі було тяжко. З цим жахом, звісно, не зрівняється.
Ви маєте знати, Керол, у нас тут ціле крило тих, хто лікується від залежності. Виживуть не усі. Це так, на подумати.
Ви що, моя бабця? Вчора ви дали мені гранату. А тепер сварите через героїн?
На жаль, у цій лікарні героїну немає. Зате є інші опіоїди, виготовлені за жорсткішим регламентом. Оксикодон підійде? Найближчий чистий героїн за 13 кілометрів звідси. Його вже везуть.
От бачите, варто захотіти, і ви спритніше за доставку піци. А де канюлі?
А може, краще нюхнете героїн? Ви ж давно не кололися.